Демонструвати свою силу і міць першими запрошують борців греко-римського стилю. Ще вчора вони доводили всім і один одному, що готові представляти Україну на світовому рівні, розповідає спортсмен із Криму Едем Салієв.
Больше было вчерашний день был.
Вчора був змагальний день. Ми ставили перед собою цілі, довго до нього готувалися. А сьогодні більш свято. Ми знайомимося і спілкуємося.
Шестикратний чемпіон світу або чемпіон чемпіонів Івана Піддубного пам'ятають і досі шанують в Криму, говорить перший віце-президент Федерації спортивної боротьби Автономної Республіки Імран Усеїнов.
Була така історія, коли він приїхав в Крим на одне зі свят кримських татар і там боровся на, ну, була боротьба на поясах, куреш називається, кримсько-татарська національна, національна боротьба. І там єдиний раз, коли, я знаю, єдиний раз, коли він програв.
Микола Кучмій виступає у категорії до ста тридцяти кілограмів. Каже, на святі відчуває себе не стільки богатирем, як просто майстром своєї справи.
Багато дуже ветеранів спорту, яких ти дуже уважаєш, і вони деякі більше заслуги, чим у тебе, то сильно там духариться і розправлять плечі якось, ну, некрасиво.
За усім, що відбувається на спортивному килимі, спостерігає й дванадцятирічний Гліб Костенко. Сюди, каже хлопчик, приїхав з рідними.
Свято подобається, емоції прикольно. Хотів би теж там побувати.
Свої спортивні уміння борці демонструють в такт українських народних пісень. Вони лунають з-за кулісся. Із понад півсотні композицій обрати кілька кращих для виступу було нелегко, каже гармоніст Дмитро Опатько, бо для артиста найважливіше, аби йому підспівували.
Будемо виконувати, типа, шутлива пісня, собиралася до Києва і називається «Бузок», така лірична пісенька.
Аби пригощати гостей свята усілякими смаколиками, не спали дві доби, каже продавчиня Лариса Мовчан. Серед цього різноманіття кожен може знайти щось до вподоби.
Галушки заморські, галушки гречані, галушки масляні. Виклали карту Чорнобай із смаколиків різного роду, сальце, буженинка.
Та окрім того, що побачити силу інших, на святі можна перевірити і власну міць, взявши до рук кувалду.
Ще в дитинстві був на, на цьому святі і не раз, а син, то це буде перший раз, бо все не виходило ніяк. Ну і вирішив він собі зробити на День Незалежності, до тридцятиріччя незалежності, зробити свою, викарбувати свою монетку. Незвично було. Боявся, щоб ще й кувалду не зламати, як сказав хазяїн, хазяїн кувалди. Да.
Такі гуляння у Красенівці відбуваються щороку, починаючи із тисяча дев'ятсот дев'яностого, розповідає співорганізатор за сумісництвом голова Чорнобаївської громади Сергій Любивий. Каже, ця традиція – невід'ємна частина життя для місцевих.
Знаєте, для українців Великдень, то для красенівчан це всеукраїнське свято Батирське. Вони теж чепурились, наводили благоустрій. І богодухівчани, і чорнобаївці, і інші села.
Ольга Котляр, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.